Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку хладник Віктор Литовський. Вітаю, Вікторе!
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм. Ну що ж, наближається свято, яке важливе для кожного українця, хоча раніше було зовсім не так. Але зараз День Незалежності для нас свято, яке в серці кожної людини. Що ж готує ворог і чи готує щось українцям до Дня Незалежності, зважаючи на події останніх днів?
Бачите, з точки зору попередніх переглядів по ситуації, ми бачимо, що поки що залишається та динаміка, про котру ми говорили раніше. Тобто акцент буде зроблений і робиться на ті дні, котрі йдуть зараз, тобто вчора, позавчора, сьогодні будуть продовження ситуацій, пов'язаних негативним чином з намірами ворога зробити і принести нам руйнівні процеси. 24 випадало як пустий день, тобто 24-го або будуть навпаки якісь ситуації, пов'язані з передишкою, або наші дії будуть направлені на те, щоб максимально нівелювати ситуацію негативного характеру. Знову ж таки, ми повинні розуміти, що необхідно бути максимально помірними, максимально зваженими в контексті саме 24 числа, і будуть зроблені додаткові дії з нашого боку, тому що є чітке розуміння, що ворог буде намагатися дестабілізовувати ситуацію. Друга в нас, на жаль, випадає карта вежі. Карта вежі, вона свідчить про те, що ситуація, вона може кардинально змінитися дуже швидко, дуже раптово, блискавично і принести руйнівні процеси. Попри руйнівні процеси, попри те, що ворог буде намагатися вставляти палиці в колеса, в нас випадає десятка жезлів. Тяжка ноша. Ми будемо нести цю тяжку ношу, ми її не будемо полишати, і навіть враховуючи про складність цього розкладу, в нас випадає трійка кубків, праздність. У нас випадає момент того, що ми зможемо вивести себе в певні позитивні ситуації, позитивні емоції. І в нас випадає туз пентаклів. Туз пентаклів в контексті цього розкладу каже, що не тільки ворог буде намагатися нам зробити неприємні подарунки, але й ми зможемо отримати певні позитивні, по-справжньому позитивні зрушення позитивні моменти в цей день. Також хочеться сказати і нагадати стосовно загрози, котра залишається не стільки на 24, а на 25-26 число. Я зранку сьогодні перевіряв ще раз, все одно 25-26 число насичене на негативні ситуації і моменти, і ворог буде використовувати цей час як час, коли ми втрачаємо рівновагу, втрачаємо пильність, тому що загальна ставка, загальний вектор, на котрий ми будемо робити акцент саме 24 число, тому що ми будемо очікувати, що ворог буде щось робити негативно. А 25-26 як втрата рівноваги. Тому така рекомендація карт. Ми вийдемо з ситуації позитивним чином. Ворог буде намагатися нести нам трійку мечів, ножів в саме серце, і тому я думаю, що під загрозою все ж таки будуть або великі міста, або я не виключаю, що це мова йде про серце України, про Київ. Попри всі палиці в колеса, ми вийдемо з ситуації позитивним чином, навіть з якимись надбаннями новими.
Вікторе, повернемося до фронту. Наші впевнено не просуваються у Курському напрямку, але зі сторони Путіна, Росії ситуація приховується і крім занепокоєння нічого немає. Тобто вони наче й не бачать цієї ситуації. Але ж ми маємо дуже велику надію, що все-таки ворог трошки забере, перетягне війська для звільнення Курського напрямку і трошки дасть видихнути Донецькому. Але поки що цього немає. Чи є на це надія все ж таки?
У нас перша карта випала в форматі карти Страшного суду. Карта попереджує нас про те, що ті зміни, котрі йдуть, вони будуть дійсно дуже важкими, руйнівними і можуть стосуватися особливо ми кажемо все ж таки про той час коридору можливості, кінцевої частини коридору можливості до 15 вересня, коли ворог буде йти ва-банк, але попри те, він не буде залишати намірів реалізовувати свої плани попередніх періодів. Донецький напрямок буде зроблений головний акцент саме на Донецький напрямок для того, щоб не відступити, для того, щоб захватити якомога більше території, попри те, що у ворога випадає десятка туз кубків, пентаклів в перевернутому стані, недостатня кількість ресурсу, недостатня кількість людського ресурсу, недостатня кількість важелів впливу. Підступні обхідні шляхи вирішення ситуації. Зараз, саме зараз повинні бути дії, направлені на два вектори для того, щоб спробувати закрити Курський напрямок. Але це не перекидання з Донецького напрямку на Курський. Перше, це повинні бути руйнівні процеси всередині країни. І тут я не знаю, чому в мене виникла така думка, емоційний такий стан. Можливо, за того, що я дитину готую до школи. Але в нас випадає, дивіться, яка ситуація. У нас дитяча така карта, і
Угу. У вас, до речі, не вперше, ви не перший, хто про це каже.
в нас випадає дитяча карта, якісь приховані моменти і ситуації в форматі втрати тузу кубків, але при цьому у нас є можливість впливати на ситуацію, рухатися попереду. І смертний одр. Росія любить використовувати старі методички. І ми пригадуємо, що на початку вересня в нас буде річниця жертв теракту, російського теракту на російській території в Беслані. Для чого це може використовуватися? Для того, щоб звинуватити українців, Україну в терористичних діях і провести, це перша частина відповіді, провести глобальну якусь мобілізацію, збір людей не в закритому форматі, не таємно, як це проводиться зараз, а в більш відкритому форматі, для того, щоб на фоні громадського горя мобілізувати людей і направити, закривати Курський напрямок, закривати інші напрямки. Із позитивного в цій дуже негативній, неприємній ситуації в нас випадає перевернута карта зірки. Перевернута карта зірки – це не просто перевернута надія, це формат того, що ситуація може вийти з-під контролю і не реалізуються ті плани та замисли, котрі старанно вибудовує зараз ворог.
Ну, це такий дійсно позитивний прогноз. Щодо позитивних прогнозів, <clears throat> чи будуть і далі наші ЗСУ громити аеродроми, з яких ворог випускає на нас ракети, так як сталося вчора уночі, їм вдалося атакувати один з аеродромів. Чи буде це продовжуватись і далі, чи це разова акція?
Я переглядаючи ці питання, переглядаючи ситуацію в цілому, я ніколи не міг собі уявити, що українські військові, українська влада, наша влада, вона буде настільки старанно використовувати час коридору можливості для того, щоб реалізувати ті плани, котрі реалізуються зараз. І чомусь мені здається, що вони знають про ці дати і використовують їх собі на користь. В нас
Ну, вони дивляться наші прогнози. <laughs>
випадає карта циклічності, випадає карта туз мечів. Туз мечів – це важіль впливу, котрий в прямому положенні, тобто ми тріумфально будемо продовжувати ті дії.
Прекрасно.
На жаль, ми повинні розуміти, що з нашого боку також є втрати. Ми повинні розуміти, що ці надбання і ці звершення, вони даються дуже великою ціною. Це зайвий раз нагадує нам про те, що необхідно за можливості 1, 2, 10, 50 гривень донатити на Збройні Сили, тому що в нас п'ятірка жезлів, вона випадає тут, знаєте, як момент згуртування. Тобто необхідно зараз, саме зараз, згуртуватися максимально, відійти в сторону від чвар, від сварок, від розбірок, а зробити максимум для того, щоб докласти усиль на ті звершення, котрі ми можемо реалізувати в форматі коридору можливості, тобто до 15 вересня. Карта циклічності, вона показує нам, що будуть повторні дії деструктивного характеру, направлені на ворога, котрі приведуть його до стану вовком на місяць вити, до карти місяця. І тут мова буде йти не тільки про аеродроми, трійка мечів. Трійка мечів – це, знову ж таки, вдарити в саме серце. Москва, Кримський міст, можливо, це величезні якісь споруди, котрі мають дуже важливе значення не тільки для того, яким чином буде просуватися ця війна, як продовжуватися ця буде війна, а значення буде мати для кожного росіянина В форматі тих об'єктів, руйнування котрих емоційно, морально тебе будуть просто розривати на частини. Стосовно Курського напряму, так само в нас випадає трійка жезлів. Трійка жезлів – це новий початок. Це момент того, що ілюзія, котру зараз намагаються використати пропагандисти Кремля, що за тиждень, за два все закінчиться і українські війська будуть вибиті, це ілюзія, новий початок. Трійка жезлів – це момент того шляху, котрий ми тільки-тільки розпочали. І до 15 вересня я впевнений, що ми використаємо максимум той коридор можливостей. І в нас в кінці розкладу випадає туз пентаклів і туз кубків. Тобто, перше, це ті дії, вони в першу чергу спричинять, створять середовище, коли нам буде даватися нова допомога, нові важелі впливу, котрі ми будемо використовувати в наступних періодів, і закриття питань, котрі досить довгий час знаходилися в підвішеному стані. Я дуже вірю і хочу, щоб це стосувалося саме обмінів, тому що це один з розкладів, котрий ще не програвся, і в нас залишається дуже мало часу до кінця серпня місяця, але на серпень місяць все одно формат обмінів договірних процесів випадають в розкладах.
Так, і ми дійсно будемо вірити, тому що багато от саме запитують, коли <clears throat> ці трошки обміни зараз ідуть, але ви ж розумієте, що там 20-30 військовополонених – це не ті люди, скільки там їх ще, не оприлюднено. Вони ж не оприлюднюють списки, тому що дуже багато серед тих, хто рахується безвісти зниклими, вони знаходяться дійсно в полоні у ворога і чекають свого повернення додому. І будемо дійсно вірити, що наші прогнози, всі прогнози, які роблять наші шановні майстри, все-таки, як ми бачимо, влада проглядає і бере собі на заміточку. Так що не тільки у нашого ворога є потужні, на їхню думку, майстри, тому що, наприклад, на мою точно ні, але наша влада, я впевнена, також продивлюється. Є спеціальні люди, які прислуховуються до нас, тому що це важливо і, так як ми бачимо, це дуже влучно використовується. Ну і наостанок ще хотілося запитати вас на рахунок питань зі світлом. Трошки знову почалися відключення. Вони не такі значні, як були раніше, але десь на периферії вони трошки більше, наскільки я знаю, в великих містах менше. Це через спеку чи через пошкодження інфраструктури енергетичної?
Я вам скажу,
Тимчасово чи це початок великого масштабного знову блекауту?
що навіть, ви кажете, на периферії, в Одесі вчора в нас були ситуації, пов'язані з вимиканням світла в центрі міста. Тому тут стосується кожного ця ситуація. Давайте подивимось, що скажуть нам карти. Все одно є певний, от та ситуація, котру зараз ми маємо зі світлом, це певні відголоски від тих моментів, котрі були в попередніх періодах. Більше того, ворог в час від часу буде все одно використовувати, намагатися використовувати цей важіль впливу. І я не виключаю, що 24 числа цинізм ворога може включати в себе, знову ж таки, повторення ситуації в форматі руйнації об'єктів енергетичної інфраструктури. Із позитивного в цій ситуації, як би нам не було важко, тяжко, в нас випадає десятка жезлів, тобто ми не будемо опускати руки, ми будемо тягти це тяжке бремя далі. І в нас випадає туз жезлів, це знову ж таки та милиця, котра костиль, як завгодно, котрий допоможе нам пройти цей важкий шлях. За розкладом випадає карта перепочинку, тобто може бути все ж таки вересень більш-менш спокійний і будуть закриватися, карта праці, закриватися ті ситуації, щоб максимально відійти від відключень. Але треба дуже сильно, поки є час, поки є можливість, поки не настав осінній і зимовий період, підготуватися до того, що в майбутні періоди в нас будуть відключення. І в нас зараз на ці процеси випадають трансформаційні карти. Трансформаційна карта, вона каже про те, що необхідно готувати санчата влітку, що необхідно зробити сьогодні максимум для того, щоб нівелювати негативні процеси попереду, котрі будуть. Щоб в нас не було стану, знаєте, як муха цокотуха, що літо красне пропіло,
Оглянуться не успіла.
так. І ми зможемо вийти з цієї ситуації в майбутні періоди, але необхідно трошки докласти зусиль для того, щоб це було простіше. І ще один момент, котрий хотілося б проговорити стосовно початку вересня місяця. Дуже поговорити з дітьми, поговорити з близькими і чітко дати інструкції стосовно повітряних тривог, тому що все одно той прогноз котрий в мене був. Я бачу, що в багатьох містах він вже програвся, що діти прийдуть до розбитої школи, котра була готова. Але, знаєте, що називається, фонить. Ситуація наче програлася, але на душі тобі не стало спокійно, ти не відпустив ситуацію, і воно продовжує фонити. І ворог цинічний, він буде використовувати цей важіль впливу, щоб вдарити і дестабілізувати ситуацію ще більше.
На жаль, так, <clears throat> Вікторе, але для того є майстри, такі як ви, за що я вам від всіх наших підписників вдячна, що попереджуєте, знаходите час, продивлюєтесь цю ситуацію, тому що я сама знаю, це дуже важко енергетично, робити прогнози, щоб заходити, проглядати дати для того, щоб попередити. Тож я дуже вам за це вдячна. А я нагадаю всім нашим глядачам, підписникам бути вдячними за ту роботу, яку роблять майстри, за їх час, за їх вміння і майстерність. І обов'язково ставити вподобайку під відео. А я нагадаю, що з нами на зв'язку був таролог та хладник Віктор Литовський. Якщо у вас є бажання поспілкуватися з майстром особисто, контакти Віктора обов'язково будуть в описі цього відео. І до нових зустрічей! До побачення!